Триває ефір Українського радіо Чернігів. У листопаді минулого року Міністерство освіти і науки України оголосило про старт державної програми з оновлення майстерень закладів професійної освіти. Йдеться про створення 100 сучасних майстерень, де навчатимуть професій для відбудови країни. Наприкінці березня цього року у міністерстві повідомили, що перші 72 навчальні заклади вже визначили. На оновлення майстерень вони отримають 500 мільйонів гривень державних коштів. Масштабні оновлення розпочнуть уже наприкінці весни. До переліку обраних потрапили і 4 заклади професійно-технічної освіти нашої області. Які це заклади та як відбуватиметься реалізація проєкту «100 майстерень на Чернігівщині», дізнаємося просто зараз. У нашій студії директор навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області Віктор Гриненко та виконувач обов'язків директора Чернігівського професійно-будівельного ліцею Євген Шевченко. Отже, вітаю вас, панове, в нашій студії. І що найперше, давайте з'ясуємо, з якою метою Міністерство освіти і науки України започаткувало проєкт «100 майстерень». Що він передбачає? Пане Вікторе, будь ласка.
Доброго дня, шановні слухачі. Хочу сказати, що сьогодні система професійно-технічної освіти намагається <clears throat> підняти престиж робітничих професій. І якраз для цього Кабінет міністрів ось в цьому році виділив значну суму грошей. Це вперше за останні роки півмільярда гривень, для того, щоб покращити матеріально-технічну базу. Адже коли ми говоримо про сучасні професії, про сучасні технології, то <clears throat> надати відповідні знання, вміння здобувачам без відповідної бази, безумовно, дуже важко. І ми знаємо, що частина закладів мають застарілу базу. І якраз цей проект дає можливість нам створити сучасні умови для професійного навчання за сучасними технологіями.
Ну, тут би я хотів уточнити, от в цілому йдеться про 100 майстерень, і фінансування відібраних 72 буде здійснюватися за державні кошти, а решта 28, яка з ними ситуація?
Так, обіцяно було 100 майстерень і 28 майстерень, 28 закладів, які теж потрапили в цей список, будуть профінансовані за рахунок коштів міжнародних донорів і партнерів та коштів великих роботодавців України, які зацікавлені в створенні таких.
Тобто це не бюджетні кошти?
Це не бюджетні кошти, так.
Угу. Ну і давайте розкажіть трошки, скільки заявок було подано з Чернігівщини для участі у цьому проєкті і як проходив цей конкурс.
Да. Сам порядок Подачі заяв на конкурс описаний документами постанови Кабінету міністрів. І є певні параметри, за якими заклад визначає, зможе він подавати документи чи не може подавати. Ну, зокрема, для нас найтакий важливіший параметр – це те, що заклад, який подається, повинен мати не менше 400 учнів. Ну, самі розумієте, що держава тратити великі гроші на маленькі заклади не дуже хоче, бо це не так ефективно. Отже, 400 учнів, у нас таких 6 закладів із 14.
Угу.
13 закладів, одна філія. От 6 закладів у нас мають контингент понад 400 учнів. Всі 6 подали заявки, відповідно. Є ще одна умова. <clears throat> Справа в тому, що повний проєкт фінансується з двох компонентів. 70% гарантує держава за рахунок цієї субвенції, про яку ви якраз розказали, а 30% повинен дофінансувати або місцевий бюджет, або партнери-роботодавці цього закладу, або сам заклад своїми власними коштами. Ну, це теж певним, так сказати, чином впливає на те, на які суми можуть подавати і розраховувати заклади. І третій параметр. Область, яка зібрала заявки спочатку в області, вона визначає пріоритетність тих заявок по тим напрямкам і професіям, які подали заклади у співвідношенні з потребами регіону в тих кадрах, на які ця матеріальна база буде створюватись. Тому пріоритетним, так сказати, списком було представлено заклади у відповідності до того, як вважає область, які галузі треба в першу чергу забезпечити робітничими кадрами. У нас це було так, на перше місце було поставлено машинобудівна галузь, обробка металу. Ви, мабуть, розумієте, чому держава в військовому стані, машинобудування працює на оборону, і ясно, що нам конче необхідні якраз фахівці з металообробки. У нас таких закладів у області всього два. І самий потужний заклад – це Чернігівське вище професійне училище. Якраз і воно потрапило у цей перелік під перший номером. На другому місці, відповідно, у нас визначено сільське господарство в нашому регіоні. Це вже і довоєнний, так сказати, показник показував, що ми спеціалізуємося на сільськогосподарському виробництві. І тому до списку потрапив Ніжинський професійний аграрний ліцей, який якраз подав заявку за цим профілем. І на третьому місці виявився будівельний ліцей, тому що будівництво стало аж надто важливим після того, як Чернігів побував в оточенні ворога і зруйнували тут чимало, ну, не тільки в Чернігові, а й у тих області, так.
Ну, після тих руйнувань, ну, взагалі по області, да.
Тому будівельники, ясно, що будуть потрібні, тому, відповідно, будівельний ліцей. Далі у нас Сновське училище лісового господарства в рейтингу було. І, звичайно, ми самі розуміємо, що лісові насадження зараз це актуально, тому що весь світ переходить на екологічні стандарти, на зелену енергетику. Ясно, що фахівці, тим більше, що у нас поблизу немає більше закладів, які б готували для лісового господарства. Ну і на останніх етапах це два заклади, які не потрапили, вони були в рейтингу нижче. Це залізничний ліцей, він хотів довго оснащувати майстерню електромонтерів, вже яка є. І Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування, сфера обслуговування була віднесена на останнє місце, вона б, звичайно, поки не потрапила. Хоча в їх є теж навчально-практичні центри, і там досить непогане навчання здійснюється.
Угу. Ну, 4 із 6 крупних таких навчальних закладів.
4 з 6, да, вони потрапили. І дивіться, я хочу ще зробити невеличке уточнення, <clears throat> щоб було зрозуміло, що не тільки за рахунок держави будуть створюватися ці майстерні. Із цих 104 буде з Чернігівської області, але ви знаєте, що після того, як Чернігів було звільнено від окупантів, коли відійшли, сюди прийшли іноземні компанії, наші партнери, прийшли фонди, які взялися допомогти Чернігову відновити місто, інфраструктуру, навчальні заклади.
Партнери,
Зокрема, справа дійшла й до навчальних. До речі, от будівельний ліцей теж пострадав від
обстрілів.
обстрілів, і фактично вони втратили своє навчальне приміщення і зараз намагаються відновити це все разом з державою, разом з партнерами. Так от, партнери, які приїхали у Чернігів, оглядали заклади освіти, звернули увагу на два заклади, які взялися допомогти відремонтувати. Це якраз те Чернігівське вище професійне училище, яке подавало і на державні кошти. І вони мають навчально-практичний центр діючий автослюсарів. І Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту, який не пройшов по нашому рейтингу. От цим закладам допомагали у відбудові, встановлення вікон, ремонт дахів. І взялися якраз частину коштів направити теж на навчально-практичні центри. Тому і виділені відповідні фінансування. Тому до тих чотирьох, які ми з допомогою держави та партнерів, роботодавців створимо, додалися ще два навчально-практичні центри, які будуть профінансовані фінськими благодійними організаціями, які співпрацюють з нашою областю і відновлюють інфраструктуру і, зокрема, навчальні заклади.
Запитаємо пана Євгена, от чому ваш ліцей вирішив взяти участь у такому конкурсному відборі?
Доброго дня, шановні слухачі. В нас в місті Чернігові і в області дуже багато підприємств деревообробної промисловості. Крім того, наш ліцей готує спеціальності з деревообробної промисловості, це такі як столяр, верстатник деревообробних верстатів, столяр будівельний, різьбяр по дереву та бересту. І коли учні проходять виробничу практику і випускники, коли працевлаштовуються на наші підприємства деревообробні, то виникає дуже така серйозна проблема, що на підприємствах, які вже працюють і мають вже кошти певні, вони закупляють сучасне новітнє обладнання, і якого, на жаль, поки що немає в нашому ліцеї. І роботодавцям потрібно заново їх, ну, практично заново навчати на такому сучасному обладнанні. Тому ми вирішили подати заявку на створення регіонального навчально-практичного центру меблевих технологій, в якому якраз буде ось це сучасне обладнання з числовим програмним управлінням.
Якось спеціально готувалися до цього конкурсу?
Ну, а вже ж так, готувалися, консультувалися з роботодавцями, які у них є верстати сучасні, які переваги одних верстатів над іншими.
Пане Вікторе, ну от ви вже почали згадувати про кошти. От давайте тепер і розкажіть нам, яку підтримку отримують ці навчальні заклади, які пройшли відбір і беруть участь у цьому проєкті, і на які цілі ці кошти можна використати.
Ці проекти, про які ми ведемо розмову сьогодні, всього 54,7 мільйона.
Це про Чернігівщину мова.
Це по Чернігівській області на 2024 рік. Хочу сказати, що таких сум наша область не бачила не те, що 3-4, а навіть 5 і більше років. Це говорить про те, що все-таки увага і держави, і роботодавців, наших міжнародних партнерів, які підтримують
І, як кажуть, шанс зміцнити свою базу.
освіту, дійшла до системи профтехосвіти, і система профтехосвіти має реальні можливості поліпшити свої засоби навчання і продемонструвати учням, що ми можемо навчати на сучасному обладнанні, а це дійсно сучасне обладнання, тому що ми закупляємо тільки новітні технології, яких може навіть і в виробництвах деяких немає. Це доказано практикою, тому що ми кожен рік створюємо по декілька центрів. І в багатьох випадках ми привозимо таке обладнання, що мають тільки одиниці підприємств. Але ми, навчивши учня, відправляючи його на підприємство, знаємо, що якщо підприємство має кошти і купить обладнання, то учень вже буде готовий на ньому працювати. Так от, з яких 54 мільйонах, 54,7 державна субвенція буде складати 18,7 мільйона, кошти міжнародних партнерів та роботодавців 26,4 мільйона, і кошти місцевих бюджетів та самих закладів, доля, яку вони показували у проєкті, що як співфінансування, складає 9,6 мільйонів. Всього буде створено, як я сказав, 6 навчально-практичних центрів, і це будуть центри по металообробці, це будуть центри по сільськогосподарського напрямку у Ніжинському професійному ліцеї для професії тракторист-машиніст, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. У будівельному ліцеї, тільки що сказав Євгеній Григорович, це деревообробка. У Сновську це лісове господарство, лісники, лісоруби, там і професії, пов'язані з лісовим господарством. У Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту <clears throat> за рахунок фінських партнерів буде створено новий центр зварювальників. І в Чернігівському вищому професійному училищі, крім металообробки, буде і дооснащено автослюсарів. От такі напрямки будуть забезпечені матеріальною базою на Чернігівщині в закладах профтехосвіти.
Пане Віктор, от коли ми говоримо навчально-практичний центр, то що конкретно мається на увазі?
Практичні.
Це майстерні, якась матеріальна база, чи йдеться і про викладання якихось нових освітніх програм?
Це комплекс. Євгеній Григорович, як безпосередній учасник, може конкретизувати, але я можу сказати, що гроші виділяються в першу чергу на держава хоче, щоб її частину виділялось і використовувалось на обладнання сучасне.
Ну, ми зараз його запитаємо.
Ті гроші, які співфінансує заклад або роботодавці, йдуть на ремонт приміщень, які підготуються для того, щоб встановлена була навчально-матеріальна база. Звичайно, ми піклуємося і про те, щоб ці професії були сучасні, щоб це вже було по сучасним стандартам професійним. Бо якщо є сучасний стандарт, то є відповідно під його і Забезпечення все, і література, і база, і кадри. Відповідно, коли вибираються профілі, то ми беремо якраз ті професії, які можуть, ну, скажімо так, бути потрібні і регіону, і зацікавити наших майбутніх здобувачів, щоб вони мали бажання вступати на ці професії.
Пане Євгене, от як конкретно навчально-практичний центр, да,
З чого буде складатися ваш
Да.
якраз у вашому ліцеї будівельному?
центр?
Перше, це, як пан Віктор сказав, це оновлення матеріально-технічної бази. Друге, це підготовка висококваліфікованих робітників з числа випускників шкіл. Третє, це підвищення кваліфікації самих робітників, педпрацівників не тільки нашого навчального закладу, а і інших навчальних закладів професійно-технічної освіти і фахової передвищої освіти, і вищої освіти. Також це створення короткострокових курсів для дорослого населення. Доросле населення має можливість за досить короткий час опанувати певні професійні компетентності по даних напрямках. Потім це також, от, наприклад, наш навчальний заклад має і міжнародне співробітництво. Ми до війни дуже активно співпрацювали із Німеччиною, з училищем Йоган Бірвітшуле, де ми постійно обмінювалися досвідом.
Ідея навчально-практичного центру. Не може зараз держава створити надсучасну базу в кожному навчальному закладі. Так от, навчально-практичний центр регіональний, чому він називається регіональний? Тому що якщо є професії такі в інших закладах,
От я якраз хотів і запитати, що 6 професійно-технічних навчальних закладів – це добре, а що решта?
так, да, так от, якщо мають такі професії інші навчальні заклади, то навчально-практичний центр надає можливість на своїй базі сучасного обладнання інструментів довчити випускника майбутнього того закладу, який цього не має, за спеціальними програмами, які між закладами узгоджуються. Тобто всі основні елементи він в своєму закладі, а от сучасний його перед тим, як відправляти на практику, відправлять у цей заклад, і він там по певним програмам, які навчально-практичний центр пропонує, не тільки, от Євген Григорович сказав, що вони дорослому населенню пропонують, будь ласка, хочете якісь види робіт опанувати, чи підприємству треба. Не треба чекати там 2-3 місяці, чи 6 місяців, чи рік, як ми навчаємо. А за 2-3 тижні ми вас научимо на цьому обладнанні, дамо сертифікати, ви йдете вже і працюєте. Зараз мобільність ринку дуже актуальна, і треба швидке переміщення. Люди Переміщаються, робоча сила переміщається, підприємства релокують. Треба оперативно впливати. І от навчально-практичні центри якраз можуть так швидко діяти в цьому напрямку. І треба сказати, до речі, що коли ми говоримо про престиж системи профтехосвіти, то сьогодні відчувається не тільки інтерес з боку держави, а вже є інтерес від здобувачів освіти, від дорослого особливо населення. Ми декілька разів збільшили підготовку дорослого населення не на 10-20%, а в декілька разів порівняно з попередніми періодами.
А до речі, от чи відчувається переорієнтація ринку праці на користь, так би мовити, професій руками? Бо раніше популярними були там юристи, менеджери, там фінансисти. А які зараз робітничі професії стають популярними, які найбільше користуються попитом, і чи змінює це престиж от системи професійної освіти?
Ну, ми якраз намагаємося зараз вас переконати, тому що підвищився інтерес до системи профтехосвіти, держава підкріплює це матеріальними ресурсами, здобувачі освіти все частіше приходять до нас із проханням навчити того чи іншої, тої чи іншої операції, трудових операцій. От Євгеній Григорович може з прикладу продемонструвати його заклад будівельного спрямування. Чистий будівельний, він у нас, до речі, один чистий будівельний на всю область. Він в минулому році з легкістю виконав план державного замовлення. До його прийшли, незважаючи на те, що заклад пострадав і не має можливості повністю відновити свою базу, і батьки, і учні розуміють, що будівельна професія – це актуально, що це можливість заробити, що це можливість утримати свою сім'ю, це можливість відновити свою державу.
Змінилося відношення до професійно-технічної освіти. Воно вже змінювалося відношення до війни дещо, а зараз тим паче. Тому що всі розуміють, що отримавши вищу освіту, відразу так швидко і легко знайти роботу, і тим паче високооплачувану, не так-то просто.
Роботу.
То зараз всі ми бачимо на ринку праці затребуваність саме у кваліфікованих робітниках. І всі ми бачимо, скільки коштує виконання тих чи інших ремонтних робіт. І батьки вже ціленаправленно направляють своїх учнів, і учні самі навіть розуміють і приходять. У нас навіть був такий випадок, наприклад, учень навчався в фаховій передвищій освіті, її не закінчив і сам пішов звідти. І прийшов до нас навчатися. Коли вже він випускався, Ми дізналися, що він деякий час навчався фахової передвищої освіти, і запитали в нього, чому ти звідти пішов і прийшов до нас? Він каже, тому що я хотів в першу чергу навчитись працювати руками. Ось і вся відповідь.
Пане Вікторе, підбиваючи підсумки нашої сьогоднішньої розмови, ось оця модернізація 6 наших професійно-технічних навчальних закладів, вона може бути прикладом для того, яким шляхом треба рухатися і врешті профтехів, які є на теренах області. А, до речі, скільки їх є?
Ну, дивіться, я ще раз скажу, що в нас 13 закладів, одна філія. Це заклади професійно-технічної освіти комунальної та державної власності, тому що на території області є ще ціла мережа закладів недержавної форми власності. Це навчання при навчально-курсових комбінатах, це міжшкільні ресурсні центри, це ДОСААФи, які готують водіїв і так далі. Тобто мережа у нас десь до 60, якщо взяти ліцензованих закладів. Але основне навантаження по відтворенню трудових ресурсів несуть якраз державні та комунальні заклади професійно-технічної освіти. Їхня задача – це первинна професійна освіта. Хоча зараз все частіше ми говоримо не тільки про первинну професійну технічну освіту, а маючи от таку базу, створюючи відповідні умови, зараз держава орієнтує, щоб заклади профтехосвіти надавали освітні послуги впродовж життя. Тобто людина на будь-якому етапі свого життя, якщо їй потрібно підвищити кваліфікацію, перекваліфікуватися. А, до речі, у нас дуже часто з вищою освітою приходять за ваучерами отримати робітничу професію. Чому? Тому що на робітничу професію є попит, є робочі місця, є достойна заробітна плата, і багато людей зрозуміли, що треба було, можливо, йти зразу таким шляхом. Отримай професійну освіту, якщо в тебе все вдалося, є руки, ти заробив собі на існування, можеш продовжувати в вищій школі, і ніхто не заперечує, щоб ти продовжував свій освітній рівень. Тому сьогодні до профтехосвіти і відношення стає друге в самих людей. Ну і держава підтримує ці процеси, бо вона розуміє, що без робітничих рук економіку підняти, мабуть, неможливо.
Тобто можна сказати, що у професійно-технічної освіти майбутнє є.
Ну, звичайно.
Значно.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку у нашій розмові. Нагадаю про участь професійно-технічних закладів Чернігівщини у проєкті «100 майстерень». Ми говорили з гостями студії, директором навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області Віктором Гріненком та виконувачем обов'язків директора Чернігівського професійного будівельного ліцею Євгеном Шевченком. Дякуємо вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякуємо.
Дякуємо.